У мене відносно Хмельницької атомної ще до вас одне запитання. Скажіть, будь ласка, куди жителів міста Острога будуть евакуйовувати в разі аварії? Зараз не радянська влада і ніхто нас ніде не чекає. Документів таких про евакуацію немає. Я звернулася в районну адміністрацію, мені надали відомості ще до Чорнобильської атомної, до 1986 року. Куди нас будуть в разі аварії евакуйовувати? Де нас чекають?
Ну, ми з вами кілька разів дискутували з даного приводу. Ну, напевно, навіть не дискутували, а просто-напросто розмовляли з даного приводу. Дійсно, є в нас план евакуації нашого міста. Нас буде евакуйовано до міста Дубно. Однак, коли ми з вами розмовляли, ви ставили таке саме запитання, чим нас будуть туди евакуювати. Тому що дійсно транспортних засобів на всіх не вистачить, це зрозуміло. Ну, такі плани розробляються, а яка буде їхня життєдіяльність цих планів, я на сьогоднішній день, на жаль, сказати не можу. У нас буквально кілька днів назад була перевірка Міністерства надзвичайних ситуацій. Да, зробили нам деякі зауваження, але знову ж таки люди, які приїхали зі столиці, вони не розуміють наших проблем. Коли нам дають відповідно до постанови Кабінету міністрів відновлювати протирадіаційні укриття, на які треба витрачати кошти. І знову ж таки закон про ядерну безпеку говорить, що наше місто, місто 30-кілометрової зони, має бути евакуйовано протягом години, то витрачати кошти на... Мені здається, що це просто-напросто, ну, неправильно. Це моя думка.